Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюся складати план тексту, створювати текст за планом». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте з вами згадаємо все про текст та виконаємо завдання. Треба буде з'єднати відповідності. Що таке абзац? Що таке мета тексту? Що таке тема? І що таке текст? А це відповіді, продовження. Зв'язані за змістом речення. Це те, про що або про кого там йдеться. Це ціль, з якою створений текст. І одне або кілька речень, об'єднаних спільною думкою. Отже, абзац – це одне або кілька речень, об'єднаних спільною думкою. Мета – це ціль, з якою автор створив текст. Тема – це те, про що чи про кого говоритиметься у тексті. І що таке текст – це зв'язані за змістом речення. Пригадаємо, що ж таке план? План – це послідовність викладу думок у тексті. План можна складати з коротких розповідних або питальних речень. Прочитаємо прислів'я. Зробив діло – гуляй сміло. Добрий початок – половина роботи. Хто багато робить, той багато вміє. Нам треба розташувати прислів'я в такому порядку, щоб вони стали планом, крім того, плану для проведення уроків. Отже, початок уроку. Добрий початок – половина роботи. Основна частина уроку. Хто багато робить, той багато знає. І завершення уроку. Зробив діло, гуляй сміло.
І ще раз, подивіться, будь ласка. Починаємо урок. Добрий початок – половина роботи. Почнемо урок із гарним настроєм, із повторення того, що вже знаємо, то це вже буде половина роботи. В основній частині уроку, якщо багато робити, тобто слухати, запам'ятовувати, міркувати, писати, той багато вмітиме. І остання частинка уроку. Зробив діло, виконав завдання, тож гуляй сміло. Ну а зараз я вам пропоную записати число, класна робота. Отже, сьогодні на уроці ми вчитимемось складати план тексту та створювати текст за планом. Попрацюємо з підручником. Завдання на сторінці двадцять сім. Послухайте. Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишився зимувати, підкажіть, будь ласка, це завершений текст чи уривок тексту? Так, дітки, це уривок тексту. Чому ви так думаєте? Тому що немає завершеної думки, так? Незрозуміло, що ж було, хто приходив, чи що там сталося біля того ставка, на якому птах залишився зимувати. Зараз завдання таке: створіть текст, розкажіть про те, що сталося з лебедем, коли почала замерзати вода, хто йому допоміг, та придумати кінцівку. Отже, поставте відео на паузу і спробуйте уявити та розказати про те, що сталося з лебедем, коли у цьому ставку почала замерзати вода. Хто йому міг допомогти? Та придумайте щасливе завершення, кінцівку цього тексту, цієї розповіді. Я пропоную таке продовження. Спочатку ще раз прочитаю вам початок тексту.
Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг піднятися в повітря. У бідолашного було зламане крило. До ставка, на якому птах залишився зимувати, щодня приходили діти. Вони приносили хліб і зерно, щоб підготувати лебедя. Та коли почала замерзати вода, птахові стало зовсім важко. Лід стискав ставок, і лебідь міг залишитися без місця для плавання. Тоді люди з села вирішили допомогти. Вони обережно зловили птаха і віднесли його у теплий сарай. Там для лебедя зробили невеличкий басейн з водою і годували його свіжими овочами та зерном. Минала зима. Коли сонце пригріло й розтанув сніг, крило в лебедя вже загоїлося. Діти випустили його знову на ставок. Птах розправив білі крила й гордо поплив по воді. Він ніби дякував усім за турботу. І відтоді лебідь щоразу прилітав на цей ставок, навіть коли повертався з вирію. Ось яке щасливе продовження цієї історії я вам пропоную. А тепер спробуйте дати відповідь на питання. Чому молодий лебідь не зміг полетіти у вирій? Пригадаємо. Всі птахи відлітали, а молодий отакий красивий лебідь не міг полетіти у вирій, тому що у нього було зламане крило. А хто приходив до ставка, щоб допомогти птахові? Пригадали? Приходили щодня діти. Вони приносили птахові поїсти. А що сталося, коли вода почала замерзати? До ставка прийшли дорослі, мабуть, дітки їх попросили, щоб допомогти лебедю. Як люди врятували лебедя? Вони забрали його до себе, зробили невеличкий басейн і щодня годували його свіжими овочами та зерном. Що сталося з крилом лебедя до весни? Крило лебедя до весни загоїлось. А як птах подякував людям за допомогу? Пригадали, він щороку почав прилітати, навіть коли з вирію повертався. Який головний висновок можна зробити з цієї історії?
Ми говорили з вами про те, що обов'язково треба пташкам взимку допомагати, ті, що залишаються зимувати. А лебеді зазвичай не залишаються. Але якщо птах не міг сам здобувати їжу, йому треба було допомогти. Тому спочатку діти, а потім дорослі вирішили допомогти йому зробити отаке добре діло. Звісно, що він би загинув без допомоги. А зараз я вам пропоную ось такий план для переказу тексту. Перекажіть, будь ласка, як ви запам'ятали. Перша частинка. Лебідь не зміг полетіти у вирій. Ставте відео на паузу, щоб переказувати за цим планом. Зламане крило завадило птахові. Третя частинка. Діти приходили до ставка і підгодовували лебедя. Вода почала замерзати, птаху стало важко. Люди зловили лебедя й віднесли у тепле місце. Далі слід розказати про догляд та лікування взимку птаха. Наступне. Навесні крило загоїлося. Лебідь знову плаває у ставку. І останнє, про що треба сказати, подяка птаха й головна думка історії. Який же ми можемо зробити висновок, дітки, з цієї історії? Та, можливо, хтось пригадає прислів'я на цю тему? Отже, пропоную такий висновок. Треба завжди допомагати тим, хто опинився в біді. Адже добрі справи роблять світ кращим, а добро обов'язково повертається до того, хто його робить.
Ось які я вам пропоную прочитати та записати прислів'я. Можливо, і ви пригадали, то теж запишіть. Добро роби, добро до тебе повернеться. Добрі справи зігрівають серце. Хто людям добра бажає, той і собі має. Ще раз повторю, запишіть, будь ласка, ці прислів'я та ті, які ви пригадали про добро, про добрі справи, про те, що треба робити добро, і тоді воно до вас повертатиметься. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, короткий переказ тексту та план до нього. Лебідь узимку. Такий заголовок я пропоную. Далі план. Запишіть, будь ласка, короткий план. Лебідь не зміг полетіти у вирій. Зламане крило завадило птахові. Діти й люди допомага... допомогли йому взимку. Навесні лебідь знову поплив по воді. Подяка птаха й головна думка оповідання. А далі ось такий коротенький переказ. Наголошую, це для тих діток, які самостійно не змогли переказати план. Птахи відлітали у вирій, а молодий білокрилий лебідь не зміг полетіти, бо мав зламане крило. Він залишився зимувати на ставку, який почав замерзати. Діти та люди з села допомогли птахові, підгодовували його та перенесли у тепле місце. Навесні крило загоїлося, і лебідь знову поплив по воді. Він ніби дякував усім за доброту. Поставте відео на паузу, запишіть план до тексту та короткий переказ. Домашнє завдання. Прочитайте текст, вправа чотири, сторінка двадцять сім. Складіть та запишіть план до цього тексту та спробуйте переказати текст за планом. Сподіваюся, що історія, про яку вам я розповіла на цьому уроці, вам сподобалась. А зараз пропоную фізкульт-хвилинку.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, Радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Ну що ж, сподіваюся, що ви відпочили і зараз можете приступити до виконання вашого завдання. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!